Друзі, всім привіт! Сьогодні вам покажу машину, яку забрав на кордоні і яку буду на наступному тижні вести до наших хлопців на передову. Зараз все покажу, такий зробимо невеликий огляд на даний автомобіль. Все покажу і розкажу. Це в нас Мерседес. Поїхали. У нас ось такий очкарик. Це, якщо не помиляюсь, 99-й рік. Він з Німеччини придбаний, він на німецьких номерах, але він поїде на фронт, тому йому без різниці, які в нього будуть номера. Його я вчора тільки щойно привіз ось на цьому своєму лафеті. Сьогодні ось вже його розвантажували і сьогодні на ньому катаюсь по місту. Якісь недоліки доробляємо. І, в принципі, на наступному тижні, десь у вівторок, я його вже повезу і відвезу хлопцям на передову в 31-шу бригаду. А зараз давайте вам <laughs> покажу цю машину. Ну, звісно, що по кузову вона не ідеальна, має вона дуже багато дефектів, має вона ось такий <laughs> стан корозії. В принципі, так, по суті, по всьому кузову, бачите. Тут так взагалі вже біда-біда. Ось що, в принципі, буває, коли запускаєш свій автомобіль, вчасно його не робиш. А, в принципі, по всьому кузову, якщо так по кругу обійти, буде в неї такий стан. Тут у нас цікавий 3.2 бензин, досить потужний атмосферний двигун. Що цікавого? Ну, давайте так. Огляд. Я думаю, ви мене підтримаєте. Багато людей, думаю, зі мною погодиться, то, що Mercedes і BMW не вміють робити машини в універсалі. Ну, це не їхня тема. Я на цьому тижні катався, правда, на Е-класі. Це Е-клас. Я катався на цьому тижні на Е-класі 2021 року машина. Приїжджали друзі з Німеччини, вони якраз привозили даний автомобіль. І я на тому проїхався. Він також в універсалі, він красивий. Але все, що там з 90-х і до 2015 років, BMW і Mercedes ніколи не вміли робити в універсалі красиві машини. Якщо ми беремо А Audi там зовсім інша історія. Там все було доволі таки симпатично. Це просто гробовоз. Ну от реально. Якщо ми дивимося спереді на цю машину зовнішнє, вона класна, вона красива. Ну, звісно, що вона не доглянута. Тобто в неї, бачите, які вже фари, їх треба полірнути, немає в нас значка. Але якщо то все зробити, помити, класна машина. Якщо ми з вами стоїмо збоку або позаду, ну це якийсь плач і униння. По-другому я це ніяк не назову. Це саме, що не на єсть в ритуальні послуги йти, просто гроби возить. Дивимося, у нас є парктроніки на ці роках, вони всі працюють. Про це ще покажу. Багажне відділення. Значить, дуже воно цікаве. Запаска в нас ось тут. Так. Не знаю, якось ми її сьогодні відкривали. Коротше, там, бачите, там буде запаска. Тут у нас така ніша є. Та що так? Ага, ось, бачите, ніша, і там воно сквозна дірка на вулицю. Тут, до речі, возили собаку в цій машині. А я ось, бачите, запаска. Зрозумів, як вона відчиняється. Звісно, що у вас має бути масло з собою. Тому що поки ця машина доїхала з Німеччини до кордону, в неї підлили трошки масліця. Сьогодні купив антифриз, тому що датчик показує антифриз, там поміряти нормально не можна рівень чи побачити, тому прийшлось купити. Купив доливати. Це я собі придбав сьогодні гуму, тому що вчора, коли ми їхали, ось така штучка в мене трапилась на Бориспільській трасі, розірвало на лафеті колесо і пупум-пупум. Сьогодні я попав на два таких колеса. Це у нас 185 на 14 радіус, цешка. Я взяв Nexen, одне таке колесо коштує 2000 гривень. Тобто оце 4000 я вляпався. А тут у нас трошки собачий корм розсипався. Бачите, що, коротше, трошечки приунило колесо. Дивіться, яка поличка. Оп. Це чиста машина контрабандиста. Тут можете ще щось додатково ложити. Ось воно пише 90 кг. А, ні-ні-ні, це воно про фаркоп щось там вказує. Значить, думав, що в цій ніші запаска, але, як бачите, запаска в нас там. Ось такий багажний відділ, він досить здоровий. Треба нам до вівторка переодіти колеса, трошечки попилисосити. В такому стані машину отримали. До речі, дотяжка. Дивіться.
Зараз. Бачите, дотяжечка. Ще раз показую. Тема. Це тема. Позаду дивимося. Ну, салон трошечки застарий і трошечки він втомився позаду. Ну, бачите, і тут цю машину, я думаю, використовували, ну, фу-фу-фу-фу, над нею знущалися. Але тут така ось прикольна тема є, дивіться. Зараз. Як же ж я то робив? Коротше, така штука. А, ось, бачите? Це, я так розумію, для дитини можна робити. Так, так воно ставиться. Тут ви маєте якісь ось кріплення. Коротше, в общем, продумано. В общем, продумано. Так само маємо з того боку. Ходімо сюди. Давайте тепер, перш ніж вже сяду за кермо і буду попереду вам показувати, покажу вам, що під капотом у нас. І потім ми вже проїдемось. Капот тут просто тяжелезний, але він на таких гідравлічних опорах. Тобто він у нас сам тримається, що є дуже добре. Ну, звісно, у нас є тут кондиціонер, ось його радіатор. Тут такий доступ, можна побачити, в якому стані у нас всі ремні. Ну і саме 3.2 бензиновий мотор. Омивайки всякі, я думаю, що це мозги, мабуть, щось таке. Тут, скоріше всього, щось десь акумулятор має бути. Ні, чи ні, це, скоріше всього, відключення акумулятору. Акумулятор десь захований. Я ще насправді не знаю, де він. Але оце Mercedes любить такі фішечки. Ну і тормозуха, звісно. Ось такий вид під капотом він має. Ну, такий мотор. Досить потужний. Їде дуже гарно. Їде дуже весело. Ось так от. Давайте тепер зараз переходимо з вами сюди в салон. Ось так от такий вигляд він має. Я би вам сказав, що, звісно, не сучасно. Видно, що воно все застаре тут. Але прикольне. То, в принципі, коли їдеш, все так тихенько, все м'якеньке. Ну і виглядає досить цікаво. Маємо ми тут люк. Бачите, прапорець наш віється там.
Маємо круїз-контроль. Автосвітла в нас немає. Ну, в Мерседесі це ж отакий, бачите, ручник, що натискаєш таку педаль. Ну, так що по-прикольному. Це заводські парктроніки. Ось тут вони стоять. Також так прикольно. Маємо з вами такий кондиціонер. Тут типу холодильничок, щоб він там охолоджував. Також маємо більш малу нішу. Тут у нас був телефон. Ну, така магнітола стоїть, двозонний клімат-контроль тут у нас стоїть. Ну, цікаво, цікаво на свої роки. Значить, давайте заведемося з вами. Заводиться у нас все ідеально. Пробіг 344 тисячі. Не знаю, його тут хтось змотував чи ні. В принципі, сенс від того. Машину купували ну, досить недорого. І вона їхала цільова на ЗСУ, тому ніхто тут нічого не зматував. Може, там вони в Німеччині, правда, колись між собою за 24 роки життя ця машина зматувалась, але так, тут ні. Тепер дивіться, в нас 2,2. Ой, 3,2. Давайте з вами проїдемось. Їде все м'якенько, тихенько. Відзивається на педаль дуже відразу. Мотор у нас атмосферний, тому набирає не як турбований, тобто він не бере від 1000 до 2 він не бере, але потім від 2 і аж до 6 тисяч машина просто, просто шалено набирає. Тут вже вечір, на території нікого нема, тому не турбуйтесь, що я так їду, нікого немає тут. Ну, тема. Якщо їдеш так собі повільно, нікуди не поспішаєш, ось, ну, вальяжно. От реально вальяжно, все так керується, м'якеньке все. Ну, дружина навіть сьогодні мені сказала, непогана машина, можна їздити.
Звісно, її треба трошки підробити. Щось тут у нас дзвенить в супорті. Я думаю, що супорта дзвенять спереді зліва. А так, в принципі, по технічному стані машинка досить, досить гарно виглядає. Вона повнопривідна. Склалось сидіння у нас, бачите? Ха, з колесами. Так. Давайте вам покажу, як. Бачите? Як часи працює. Ну що ж, ось такий мерседесик повезу я до хлопців. Це не перевозка, це саме я для них шукав, вони просили. Я знайшов можливості, і мої друзі передали, а я відвезу їм. Значить, по спринтеру хочу для вас записати скоро відео. Ви там питали, чим все закінчилось після заміни форсунок, як себе вона веде. В мене знову розірвало патрубок турбіни, про то все поговорю, розповім в наступному відео. Також хочу записати для вас відео стосовно вантажоперевезення і автомобільних перевезень. Що стосується так заробітку в цьому плані, як воно взагалі все відбувається у нас в країні. Хочу вам трошки з вами поділитися, розповісти, як воно на практиці. Тому що коли я раніше колись мріяв собі купити спринтер. От реально, тобто я не працююча людина на там заводах або на якесь підприємство, я завжди займався в житті, ну, чимось своїм. І от завжди в мене було таке в голові, от купити спринтера, там можна перевозенням займатися і нічого більше ти не будеш потребувати. І ось я маю спринтер, і от можу поділитися досвідом, через що я зараз пройшов і через що зараз проходжу. Також ось зараз маю лафет, також можу розповісти. І це зроблю окреме відео, це буде, думаю, просто цікаво і корисно вам про це дізнатися. Ви можете в коментарях залишити питання, які у вас є. Я буду вже готуватись до цього відео. Можливо, які питання вас цікавить, я то розкрию в тому відео, дам вам відповідь на то питання.
Вам дякую за ваш перегляд. Не забувайте ставити вподобайку, підписуйтесь на мій канал і вам бажаю мирного неба, швидше перемоги нам всім і гарного настрою і вечора або дня, коли ви дивитесь. До нових відео, до нових зустрічей. Пока-пока.